Знімав вже вам один сьогодні Hyundai X35, який вже підібраний для нашого замовника. А ось цей наступний автомобіль зараз проходить повну технічну перевірку за послугу автопідбір під ключ. 14 рік, 2 літра дизель, автоматична коробка передач, це класичний гідротрансформатор. Пробігу тут заявлено 181 тисяча кілометрів. Свіжопригнаний автомобіль зі Швейцарії, ну і цінник 17 100 авто на старті. Давайте знайомитися. Уже автомобіль оглядає наш технічний експерт за послугу автопідбір під ключ, де ми дивимося необмежену кількість автомобілів, поки не знаходимо той самий, який сподобається саме вам. Усі звіти про діагностику авто скидаються в робочу групу для вашого ознайомлення. Тут лінзована оптика, леди, парктроники, легкосплавні диски, безключовий доступ. Шкіряні сидіння з підігрівами, клімат, екран, мультикермо та датчики світла з дощем. Власне, зараз відбувається комп'ютерна діагностика. От вчасно я прийшов, пробіг, бачите, продіагностували, підтвердився 180 тисяч з 830, це з останньої успішної регенерації. Ще після того ми проїхали близько 200 кілометрів, тому, власне, сходиться з пробігом на панельці. Все співпало, пробіг підтвердився, оригінальність. Тому, якщо ти шукаєш для себе технічно справний автомобіль, усі контакти в описі до відео. Дзвони, пиши.